Льодохідний шип для коней, який згадується в скандинавських сагах, середньовічна жіноча прикраса, яка, ймовірно, є фрагментом намиста, а також наконечники стріл та монета золотоординського часу. Такі артефакти знайшли полтавські археологи поблизу Глинського археологічного комплексу під час останніх розвідкових обстежень. Зараз кожну з цих знахідок науковці вивчають та описують. Після цього їх передадуть на зберігання у музей історико-культурного заповідника «Більськ». За словами археолога Юрія Пуголовка, Глинський археологічний комплекс приховує ще чимало загадок.
Це досить рідкісна річ для нашої території. Вона пов'язана з дружинною культурою ранньої Русі. Це дев'яте-одинадцяте століття. От такі штуки вони вмонтувалися в передні копита коней для того, щоб кінь міг добре пересуватися по крижаній поверхні в зимову пору року. Крім цього, було знайдено ще два наконечника стріл, теж середньовічних, такі вони черешкові, бронебійні. Ну, і надзвичайно цікавою знахідкою є монета золотоординського часу. Тут зображена квіткова розетка. От, і це ознака, будемо казати, такого причорноморського чекану. Її виготовили десь в степах над Чорномор'я.